Іноді в житті так трапляється, що ми змушені змінювати курс. Можливо, радикально, можливо, і не один раз, аби досягти бажаного. Набагато краще спуститись трохи з гори, аби знайти більш безпечний і прямий маршрут до вершини. Ми здаємось не в хороші дні. Ми здаємось, коли сіро і коли ми сумніваємося в собі, коли ми самі себе ж обманюємо, кажучи, що в нас немає підтримки, ми покинуті і самотні. Здаємося, коли зіштовхуємось з критикою і іншими перешкодами, одним словом, коли нам тяжко. Але хіба варті ті зусилля, що ти приклав до всієї тієї праці, або ось так, зіштовхнувшись з перешкодою, кинути почате? Впертість і наполегливість. По-перше, є велика різниця між бажанням здатись і розумінням, що потрібно змінити курс. По-друге, Всесвіт не належить нашому контролю, люди не належать нашому контролю. Події можуть розгортатись так, що це буде непідвласне нашому контролю. Повної передбачуваності і визначеності бути не може, саме тому нашим девізом має бути наполегливість, а не впертість. Коли точно не варто здаватись. Прийде час, коли негатив буде мати над тобою перевагу. Це будуть погані дні. Це дні, коли ми відчуваємо спокусу задовольнитись пересічністю, а не історією, в яку ти вклав душу.
Признаки, що здаватись не варто.
В тебе є союзники, люди, чиєї думки ти довіряєш, і вони наполягають, щоб ти не зупинявся. Ти отримав поради, і люди, яким ти довіряєш, по-різному оцінюють твої шанси на успіх з перевагою в приємну для тебе сторону. Ти не стільки втратив віру в проєкт, як спокусився іншим. Коли варто здаватись? Якщо вже і вирішив здатись, то здавайся в сонячний день. Здавайся, високо тримаючи голову, а твої друзі будуть аплодувати за твої досягнення. Більшість здається в сірий день, коли всі в нас сумніваються.